Ну, подвал.
Не хватає у нього сміливості вийти до людей. Раз його на трасі розділи, заставили написати заяву, тепер він боїться цим виходити до людей.
Ми будемо приходити кожного дня. Е, бо є в мене така інформація, що по тисячі гривень з них там брали за що там? Е...
Далі до мозка.
Отак. От. Е, пане ректоре, дивіться, справа в тому, що ми навіть создамо бюджет в місті з таких купюр для того, щоб вам приносити, щоб студенти навчалися без, безкоштовно. Будь ласка, будь ласка, напишіть заяву, зробіть ще трішечки легше життя в місті Біла Церква. Хлопці, це вам вручаємо. Оце йому передасте, хай тішиться.
Боріться! Люди погибли такі, як ви.
Перша група, підійдіть до Богдана, п'ять чоловік. Ось він руку підняв. Ті, хто навчається, ті, хто знає, де знаходяться кабінети.
Перша група, будь ласка.
Та й загнобили.
Гроші з них берете, крадете все там. Да. Да.
Не бійтеся, запрошуємо викладачів. Вирішується доля університету.
Даниленку! Ганьба!
Ганьба! Даниленку! Ганьба! Даниленку! Ганьба! Даниленку! Ганьба! Даниленку! Ганьба!
Ближче, ближче, будь ласка.
Шановні, зараз ми кричимо ганьба. Зараз ми розумні. Я хочу вас запитати, де ви були тридцятого листопада?
Да.
Де ви були тридцятого листопада? Сьогодні, тільки після того, як загинуло скільки людей, ми сьогодні всі піднялися. Сьогодні всі розумні. Сьогодні ми кричимо Даниленку ганьба. Сьогодні ми кричимо Даниленку геть. А що далі?
Трошки ближче.
Люстрація!
Люстрація. Зараз я скажу, яка люстрація. Без Даниленка вже була б давно люстрація нашому університету. Ми були б філіалом НУБІП або були б філіалом Вінницького аграрного університету.
А що погано це, Володимир Іванович? А що це погано?
Ти замовкни.
Я не за... Ви мені...
Не перебивай, я тебе не перебиваю. Я тебе не перебиваю. А ви ще не знаєте, як там НУБІП. Тому ми не повинні гарячкувати. Ми повинні виважено підходити до кожного питання. Виважено. Що я хочу ще сказати? Для того, щоб було нормальне навчання, для того, щоб ви мали бути хорошими спеціалістами, треба, щоб була виробнича база.
Ганьба це все! Ганьба! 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 Всі студенти ганьба! Ганьба!
І якщо сьогодні Даниленко, кажуть, що начебто Даниленко тут щось збудував і щось поліпшив, то він це зробив не за власні гроші, а за наші з вами ці гроші він зробив, перерозподіливши кошти з інших університетів. Ми сьогодні не за це прийшли висловлювати недовіру Даниленку, а за ті, а, а за ті тисячу гривень, які з кожного студента знімаються в вигляді благодійного фонду. А за те, що всіх в примусовому порядку втягували в партію регіонів, під проводом якої вбивали наших студентів і наших дітей. О, сьогодні саме Даниленко на другий день після того, як став Янукович, став очолювати партію регіонів. І вона сьогодні несе всю моральну і кримінальну відповідальність за все, що відбувалося всі ці роки.
Ко всему надо относиться достаточно осторожно. Представьте себе, что вместо Даниленко был Пупкин, Губкин, кто угодно. Как вы думаете, как бы, что было бы в университете, что-то было бы другое за это время? Я не защищаю Даниленко, абсолютно, поверьте мне. Я просто хочу... Мы сегодня вот здесь все собрались. Понимаете? Сейчас легко говорить всем. Понимаете? Мне нелегко было тоже работать, и с Даниленко в том числе. Мне приходилось звонить родителям студентов, которые там сироты, просить Христа ради заплатить этот внесок, потому что сами знаете почему.
В чому річ? Заява на звільнення, все, достатньо.
Я по-другому, не про это говорю. Подождите, подождите, подождите. Значит, смотрите.
Подожди.
Хорошо. Менять надо университет, надо, несомненно. Надо. Но надо это все делать, понимаете, ну, это должны решать студенты, должны собираться преподаватели и все это решать. Вот вы собрались, хорошо.
Моє прізвище Бурлака. Дякую.
Знаєте, мені з одного боку байдуже, в якій партії стоїть, був пан Даниленко. Було б байдуже, якби він не втягнув цю партію, я не знаю абсолютну більшість викладачів нашого університету, практично все керівництво університету, за виключенням, можливо, тільки кількох осіб. Він втягнув цю партію значну частину студентів і почав створювати ячейки в кожній академічній групі, на кожній кафедрі, в кожному підрозділі університету. І це не дивлячись на те, що як людина, яка має досвід, він прекрасно знає постанову Верховної Ради ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про заборону створення партійних осередків в навчальних закладах освіти.
Правильно!
Він не може навчити ні культури поведінки, ні інтелігентності, ні любові до своєї батьківщини, ні до своєї справи такими, таким відношенням. Моє глибоке переконання, прийшла нова епоха, мають бути нові люди біля керівництва університету. Дякую за увагу.
Хто за те, що керування університетом, прошу підняти руку. Ліс рук! Прошу опустити! Хто проти? Хто утримався? Нього повноваження ректор університету. Ми зараз, ініціативна група, складом від студентів, попрошу п'ять чоловік, хто виявить бажання, також викладачі і декілька чоловік від громадськості прийдемо в приймальню, візьмемо координати і зателефонуємо Даниленку і помістимо його про те, що він вже не займає посаду ректора університету. За більшістю голосів громади, студентів і викладачів. Так? Ми вас просимо надрукувати протокол зборів від двадцять четвертого числа, які відбулися о тринадцятій годині двадцять хвилин біля центрального входу університету. Якщо можете, я вас попрошу.
Керівництво університету було присутнє?
Так.
Хто з керівництва був присутній?
Був присутній склад викладачів. Ні, ні, ви нам не задавайте питання, ви просто повинні надрукувати це і все.
Ми, ми викладачі тут.
Да.
Підніміть руки. Викладачі, підніміть руки.
У нас просто до вас прохання надрукувати.
Сергій Іванович, підійдіть сюди, будь ласка.
Шість чоловік.
Іди сюди, іди сюди. Сергій Іванович, іди сюди.
Да, були присутні всі проректори, при цьому всі декани, відбулося голосування. То давайте тоді текст набирайте рішення протоколу.
Да.
Протокол засідання зборів.
Засідання зборів громади, представників громади, студентів і працівників університету, а також громадяни міста.
Далі.
Піднімалося порядок денний. Відставка ректора університету.
Ще.
В зв'язку з недовірою.
Громадянських прав, свобод, так?
Так.
Що ще?
Корупційні дії, які вчинялися в університеті, тиск на викладачів і студентів.
Утрималося.
Утрималося п'ятнадцять чоловік. Протокол. Так, засідання зборів представників громади, працівників університету та студентів. Були присутні дві з половиною тисячі студентів, викладацький склад університету, а також громадяни міста. Порядок денний. Відставка ректора університету в зв'язку з недовірою, порушенням громадських прав, свобод студентів, корупційних дій і організації так званих тітушок. Голосувало п'ятнадцять чоловік, проти нуль, решта за. Підпис.
Утрималось.
Ну, утрималось п'ятнадцять чоловік, проти нуль, решта за.
Так.
Так? Все, ставимо підписи.
По процедурі ставимо підписи.
Да, ставимо підписи.
По черзі підходимо, ставимо підписи.
Ставимо підписи, коли всі підписи будуть, ми е, ставимо входящі і ксерокопіруємо ту кількість, яка нам потрібна. Прошу.
Ну, трошки, ну, почекай, почекай, почекайте, почекайте. Іди сюди. Дивіться, ну порядок денний такий, тут тоді постановили. Бо так щось ми не, тут не, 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 не красиво зроблено. Давай поправимо так, як треба.
Да, да, давай, давай, да, постановили.
Треба
Давай.
Ну, да, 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 да.
спочатку слухали такого-то, постановили так-то. Вже
Да, да.
Виступили там викладачі університету, представники громади, постановили, тому що це ж не...
Хай Наталя Валеріївна трошки там
А ну читаємо, так.
Зачитаємо протокол засідання зборів представників громади, працівників університету та студентів Білоцерківського національного аграрного університету. Присутні на зборах дві з половиною тисячі студентів, більшість викладацького складу університету, а також представники громади міста Біла Церква та представники засобів масової інформації. Порядок денний. Відставка ректора Білоцерківського перше, да, національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича в зв'язку з недовірою, порушенням громадянських прав, свобод студентів, корупційних дій і організації так званих тітушок.
Перше.
Друге. Відсторонення від виконання, від виконання обов'язків ректора Білоцерківського національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича. Третє. Призначення тимчасово виконуючого обов'язки ректора університету. Слухали по питанню першому порядку денного Хазієва Олександра Анатолійовича, вирішили висловити недовіру ректору Білоцерківського національного аграрного університету Даниленко Анатолію Степановичу. Голосувало дві з половиною, присутні Е, За дві з половиною тисячі, проти нуль, утрималось п'ятнадцять. Слухали по другому питанню порядку денному Бурлака Сергія Івановича відсторонити від виконання обов'язків ректора Білоцерківського національного аграрного університету Даниленка. Голосувало дві з половиною тисячі за, проти нуль, утрималось п'ятнадцять. По третьому порядку денного <clears throat> Соколюка Василя Миновича вирішили признати тимчасово виконуючим обов'язки ректора Білоцерківського національного аграрного університету Новака Віталія Петровича. Присутні за дві з половиною тисячі, проти нуль, утрималось п'ятнадцять. Підписи. Так?
Ну, це, це краще, ніж перше.
Да?
Так, так, безумовно.
Тобто ми розписуємося, починаємо тут, а на іншій стороні продовжуємо.
Ні, потрібно додатковий листок додати.
Ну або додатковий листочок. Отак.
Скрепка його треба під... Да.
Краще на, на
Прошити.
Да.
звороті.
Прошити їх треба і пропечатати.
На звороті нельзя.
Сразу декілька, там листів двадцять. Є чим прошити?
Степлер є?
Да, не, не степлер, надо нитка і і пропечатати.
А може зворотній стороні чи ні?
Ну, так ну що, на зворотню надо прошити всі.
Ну як же.
Я же зробити, щоб...
Нехай буде зворотні сторони, це буде да, нормально. Ми ж тут не будемо ще займатися бюрократією. Так, прошу, далі хто?
Юра, підходь, як викладач. Ти ж як викладач. Андрій Юрійович.
Ну, як і фотографії. Прошу.
Запросити Новака. Хай він ознайомиться.
Ну, ну в першу чергу, які зміни. Новака потрібно запросити.
Студенти, слухайте уважно. Ми тільки що склали протокол. Я вам зачитаю і збираємо підписи. Можна не переживати, ми зараз живемо в європейській державі. Голос кожного – це як патрон в рушниці. Читаю. Протокол засідання зборів представників громади, працівників університету. Протокол засідання зборів представників громади, працівників університету та студентів Білоцерківського національного аграрного університету. Присутні на зборах, нас десь було близько двох з половиною тисяч студентів. Дві з половиною тисячі студентів, більшість викладацького складу університету, а також представники громади міста Біла Церква та представники засобів масової інформації. Було таке? Так. Порядок денний. Перше. Відставка ректора Білоцерківського національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича в зв'язку з недовірою, порушенням громадських прав, свобод студентів, корупційних дій і організації так званих тітушок. Друге.
Відсторонення від виконання обов'язків ректора Білоцерківського національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича. Третє. Призначення тимчасово виконуючого обов'язки ректора університету. Слухали по першому питанню Хазієв Олександр Анатолійович, це я. Значить, висловити недовіру ректору Білоцерківського національного аграрного університету Даниленку Анатолію Степановичу. Голосували за дві з половиною тисячі, проти нуль, утрималось п'ятнадцять чоловік. Було? Було. Друге питання. Так. Слухали по питанню другому Бурлака Сергія Івановича. Відсторонити від виконання обов'язків ректора Білоцерківського національного аграрного університету Даниленка Анатолія Степановича. Голосували за дві з половиною, проти нуль, утрималось п'ятнадцять. Так? Так. Третє. Рішення. На період, коли відсторонюється ректор університету, його обов'язки повинен виконувати його перший заступник, проректор. Тобто, на третє питання, це тимчасово. Був ініціатором Соколюк Василь Минович. Призначив тимчасово виконуючий обов'язки ректора Білоцерківського національного аграрного університету Новак Віталія Петровича. Дивіться, шановні, ми поставили всі свої підписи. Раз.